Моя авторська розмальовка. Давайте познайомлю вас з нею трішки ближче. На ринку України і в цілому в світі представлено дуже багато різних розмальовок. І я вважаю, що мої розмальовки варті того, щоб їх побачило якмога більше людей. Всі ці ілюстрації малювала я протягом декількох років і продовжую це робити, тому чекайте нових, ще красивіших сюжетів. Розмальовка видрукована на акварельному папері, він не фактурний, вагою двісті двадцять грам. На самій розмальовці я не зупинилася. Я створила сайт, на якому ви можете брати собі розмір, додати папку, фарби і пензлі.
Обти.
А ще у мене там є наліпки, постери і календарі.
По.
Якщо ви людина, якій відгукується моя творчість і в цілому ви любите ексклюзивні подарунки, то зберігайте це відео, щоб не загубити мене.
Т. Поділіться.
Діліться ним з людиною, якій може сподобатися такий продукт і така художниця, як я. Це допоможе мені і надалі творити для вас красу. Дякую, що додивилися відео до кінця. Чекаю на ваш відгук або запитання в коментарях.